Новини четверга двадцять шостого січня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Небезпечна альтернатива. Тричі від початку року в області вибухали газові пальники у квартирах. Спортскідс для найменших. Дошкільними закладами Хмельницької громади крокує новий проєкт. Бабусині зайці. Студенти університету третього віку допомагають поліцейським налагодити контакт з дітьми. п'ятдесят п'ять крилатих ракет повітряного та морського базування, в тому числі й кинджали, випустили росіяни по Україні сьогодні вранці. сорок сім збила наша П П О, ще три не досягли цілей. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Нагадаємо, масштабна повітряна тривога нині вранці тривала більше чотирьох годин. На території міста та області прильотів не зафіксовано. Натомість є влучання по енергетичних об'єктах на Одещині та Вінниччині. В Київській області внаслідок прильотів загинула одна людина, двоє дістали поранення. За повідомленням Де Ес Ен Ес, від початку доби внаслідок терористичних ракетних атак Ер Еф зазнали ураження одинадцять областей України. Загинуло одинадцятеро людей, ще одинадцять постраждало. Компенсацію з бюджету громади за придбаний генератор отримає перший підприємець у Хмельницькому. Рішення ухвалили сьогодні на черговому засіданні виконкому. Часткове відшкодування коштів відбувається в рамках програми розвитку підприємництва Хмельницької громади. Також під час виконкому розглянули зміни до бюджету. Вчергове передбачили кошти на підтримку військових і силовиків. Більше знає Ірина Аріон.
Три мільйони гривень передбачили в бюджеті громади на часткове відшкодування для бізнесу за придбані власним коштом генератори і модеми зв'язку Starlink. Перший підприємець, який подав заявку, отримає компенсацію в тридцять тисяч гривень. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому.
За куплені генератори відшкодовуються або п'ятдесят відсотків від вартості, але не більше тридцяти тисяч гривень. Також в це рішення у нас ще входить відшкодування по старлінках. Там ми відшкодуємо також п'ятдесят відсотків, але не більше двадцяти тисяч. Документи подаються через ЦНАП, це додано у нашу послугу нашого управління. Але якщо потрібно, можна звернутися в управління торгівлі, щоб отримати консультацію. Також додатково ми опрацювали певну кількість наших закладів ресторанного господарства, хто б потенційно міг би долучитись і отримати таке відшкодування. Це більше сімдесяти ми вже опрацювали.
Заклади, котрі претендують на таку компенсацію, також мають бути готові прийняти до двадцяти людей у разі відсутності електроенергії впродовж доби. Для пунктів незламності, котрі наразі діють в Хмельницькому, передбачили п'ятдесят тисяч гривень на одноразовий посуд. Під час виконкому виділили кошти на реалізацію низки програм підтримки військових і силовиків.
Передбачене виділення коштів для усіх військових частин, які базуються на території Хмельницької територіальної громади, а також для нашої прикордонної академії, а також для наших всіх силових структур. Загальна сума, яку ми сьогодні, власне, передбачили, це двадцять п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Потреби дуже різні, це придбання безпілотних літальних апаратів, це ремонт автотехніки, це покращення матеріально-технічної бази, це придбання одягу. Тобто це всі ті потреби, стосовно яких заявки подає керівництво силових структур, а також командири наших військових частин.
На засіданні виконкому також внесли зміни до бюджету.
Збільшили освітню субвенцію на шістнадцять тисяч чотириста. Сума, звичайно, мізерна. Хочу нагадати, що <clears throat> загальний обсяг у нас шістсот двадцять два і чотири мільйона гривень. І, по суті, дефіцит сто двадцять дев'ять мільйона, це майже два місячних фонди по освітній субвенції, які ми перекрили за рахунок бюджету громади. Тому також збільшуємо доходи і видатки по цільових цих напрямках.
Рішенням виконкому одноразову матеріальну допомогу отримають родини полонених і зниклих безвісти військових.
Сьогодні це п'ять таких сімей, вони отримують одноразову матеріальну допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Починаючи з минулого року, ми усім таким родинам виплачуємо одноразову матеріальну допомогу. Загалом це вже майже шістдесят людей. Виділили одноразову матеріальну допомогу для хмельничан, це теж різні категорії, це поранені військовослужбовці, це родини загиблих, це дітки на лікування, це люди з різноманітними хворобами. Загалом вісімдесят хмельничан сьогодні отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму триста двадцять тисяч гривень.
Цьогоріч за бюджетні кошти встановлять надгробки на ста п'яти могилах полеглих героїв. Таке рішення нині ухвалили на засіданні виконкому. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Недотримання правил безпеки під час використання газових пальників спричинили уже кілька нещасних випадків на Хмельниччині. Лише протягом січня балони вибухали у багатоповерхівках Славути, Нетішина та Хмельницького. На щастя, минулося без постраждалих. Аби уникнути біди, надзвичайники вкотре нагадують, користуватися можна лише справним та придбаним в ліцензованих точках продажу газовим обладнанням. Аліна Косарева продовжить.
Пальник та газові балони до нього має вдома хмельничанка Владислава Бойко. У мирному житті брала це у туристичні походи. У сьогоднішніх реаліях використовує вдома у разі відключення електроенергії.
У мене весь будинок без газу, у нас лише електричне, тому мені дуже щастить, що в мене є інтегрована система. І в період з десятого жовтня по п'ятнадцяте листопада у мене світло на добу було приблизно дві-три години, тому тоді ця річ мені взагалі була незмінна і завжди її використовую. Ми його зберігаємо далеко від плити, щоб, не дай Боже, не нагрілося, від батарей теж подалі. І в нас стоїть в закритій шафі, тобто сонячні промені не попадають. В квартирі зазвичай ми не готуємо, виходимо на балкон. Якщо вже, ну, дуже погана погода, тоді дійсно, але ми відкриваємо в такому випадку вікно, щоб була хороша вентиляція, і тоді, в принципі, і готуємо.
Кухня в уламках та вибиті шибки, на щастя, без жертв та потерпілих. Це наслідки вибухів газових балончиків та пальників, які використовувалися з порушенням правил безпеки. На Хмельниччині протягом січня сталося три таких випадки.
У нас був випадок одинадцятого січня в місті Славута, де був вибух газового запальника. Також тринадцятого січня в місті Нетішин Шепетівського району, де був вибух газового обладнання, та двадцять четвертого січня в місті Хмельницькому по вулиці Північна. Також був вибух газового балону, який призвів до знищення двох вікон та газової плити. На щастя, загиблих та пострадавших цих трьох випадків немає.
Тому надзвичайники просять користуватися лише справними та сертифікованими пальниками та газовими балонами і пам'ятати про правила їхньої експлуатації.
Заборонено використання газових балонів в житлових приміщеннях, таких як спальні та вітальні. Також Державна служба з надзвичайних ситуацій рекомендує не використовувати в житловій зоні газове обладнання, таке як туристичні газові балони. Заборонено раптове перенесення газових балонів з холоду в тепло, бо це може спричинити вибух газу. При використанні газового обладнання в приміщеннях, приміщення обов'язково має бути обладнане вентиляцією. І постійно здійснювати нагляд за герметичністю газових балонів та з'єднань.
Нагадаємо, перед використанням такого обладнання щоразу потрібно перевіряти цілісність газових балонів та справність пальників, аби запобігти витоку газу. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Допомогу для жителів Миколаївської області збирають волонтери Поділля. Це посуд, матраци, подушки, ковдри та речі домашнього побуту. Запити від людей вони зібрали минулих вихідних під час волонтерської поїздки на південь. Принести необхідні речі можна на волонтерську пошту, що на Кам'янецькій, п'ятдесят шість.
Люди настільки згуртовані, і там виходить, що в кого дуже будівлі ну, постраждали, то вони живуть от з сусідами по дві-три сім'ї в одному будинку, в кого більш ну, будинок не такий зруйнований. І як вони говорять, люди би ще поверталися, але проблема в тому, що немає підтримки в будматеріалах, щоб відновити ці будинки. І, звісно, немає інтернету, щоб діти навчалися онлайн в школах. Дуже прошу долучитися до акції, хто може, має таку змогу.
двісті тисяч гривень зібрали викладачі та студенти комп'ютерної академії ай ті Step, які виставили на продаж патріотичні календарі. За ці гроші разом із волонтерами захисту планують придбати для зе ес у супутникові термінали Starlink та портативні зарядні станції до них. Календарі на дві тисячі двадцять третій рік друкуватимуть і надалі. Купити їх можна, завітавши до комп'ютерної академії або заповнивши Google форму на її сайті.
Багато взяли календарів по школах і розповсюджували всією школою, і всі батьки, які навчались в тому навчальному закладі, де розповсюджували календарі, вони купили собі календар. І фактично з допомогою них ми максимальними такими темпами швидкими закрили ось цю останню позицію. Ми ще перед Новим роком робили дві акції зовнішні на вулиці. Ми стояли, продавали календарі безпосередньо на хмельничан. Ми тоді також зібрали близько двадцяти тисяч за два дні. І ГО «Захист» поширювало календарі у себе на території. І наш партнер, який друкував календарі, «Манускрипт» поширював. І ми тут в академії ай ті Step поширювали. Фактично це все спільні такі зусилля, які об'єдналися в єдину, і вийшла така сума. Якщо буде попит, будемо вже під замовлення, під конкретну потребу людини друкувати так, щоб всі календарі поширити, щоб це максимально було ефективно.
Новий проєкт Sports Kids крокує дошкільними закладами Хмельницької громади. Стартував він у грудні дві тисячі двадцять другого. Спортивні змагання у новому форматі для малюків влаштовують працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Цього тижня завітали до вихованців дитсадка «Незабудка». Подробиці у наступному сюжеті.
У спортивній залі Хмельницького дитсадка «Незабудка» готуються до старту змагань. Дошкільними закладами громади крокує новий проєкт «Sports Kids».
Ви любите змагатися? Отож ми вам пропонуємо прийняти участь у змаганнях Sport Kids. Які результати покаже кожен із вас, буде залежати, яке місце у загальному заліку займе ваша група, так і ваш садочок. Уявляєте?
Випробувати свої сили діти можуть у трьох вправах на влучність і координацію – кільцекид, веселий кошик і влучний удар. Поцілити невеличким м'ячем у ворота з першої спроби вдається не всім. І тут важлива дружня підтримка.
Такі проекти завжди вони драйвові, емоційні. А емоція дає тоді активність, і от діти нас їх сьогодні навіть більше, тому що вони хочуть активно взяти у цьому участь. Тобто цей адреналін видно такий от дитячий, і дорослий теж. На майбутнє дасть той потенціал все-таки займатися фізичними вправами, вибрати якийсь вид спорту. Тому що ми розуміємо, що сьогодні наші діти більш ведуть сидячий спосіб життя, вони більш в гаджетах усі. Батьки теж не завжди можуть і неспроможні там завести на якісь заняття, а все-таки в дошкільному закладі це сприяє фізичному розвитку дітей.
Проєкт «Спорткідс» стартував у грудні дві тисячі двадцять другого. Наразі його учасниками вже стали понад півтисячі дітей з семи дошкільних закладів.
Поки є бажаючі, до тих пір змагання тривають. Є чотири заклади, в які ми плануємо поїхати вже з понеділка, для того, щоб вони трішечки ознайомилися з інвентарем, ознайомилися, що таке змагання. І змагання не тільки в себе в закладі. Всі вправи враховані з тим, щоб діткам було весело, цікаво.
За підсумками змагань, організатори проєкту Управління молоді та спорту і Департамент освіти та науки складуть рейтинг і визначать переможців. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Студенти Хмельницького університету третього віку стали учасниками проєкту «Бабусині зайці». У його рамках пенсіонери виготовляють м'які іграшки і передають їх працівникам ювенальної превенції. З допомогою рукодільних виробів правоохоронці налагоджують контакт з дітьми, які постраждали від домашнього насильства чи потрапили в складні життєві обставини. Проєкт «Бабусині зайці» ініціював благодійний фонд «Наша перемога».
Наші працівники ювенальної превенції дарують таких зайчиків, приходячи у сім'ї, коли бачать, що діти неохоче йдуть на контакт, не хочуть спілкуватися, не хочуть розповідати, що сталося. А тримаючи в руках такого зайця, вони з радістю відкриваються, і це є своєрідним місточком комунікації між працівником поліції і дитиною. Насамперед нам дали таких зайчиків організатори проєкту і наші колеги з сусідніх областей, їх було двадцять, але в процесі роботи ми побачили, що це дійсно працює, однак цього дуже мало. Тому ми вийшли з ініціативою до наших студенток Інституту третього віку Хмельницького, і вони радо зголосилися нам допомогти і створили такий осередок по виготовленню м'яких іграшок. Тепер кожна дитина, яка побувала в травматичній ситуації, отримуючи такого зайчика, отримує не лише іграшку, але й частинку добра, любові, підтримки та позитивної енергетики від бабусі, яка його виготовила.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви із нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!